Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 011 490 особин за добу 1100, танків 10 964 одиниці за добу 9. Бойових броньованих машин 22 867 одиниць за добу 2, артилерійських систем 29 432 одиниці за добу 39, реактивних систем залпового вогню 1421 одиниця, засобів протиповітряної оборони 1188 одиниць, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 41 579 одиниць за добу 157, крилатих ракет 3376 одиниць за добу 7, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 52 734 одиниці за добу 117, спеціальної техніки 3920 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!